Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у новому відео. І сьогодні я його починаю зі своєї утрішньої рутини, а саме догляду за обличчям. Нещодавно я придбала нові засоби від Rene Dessay і вирішила не відкладати і спробувати їх. Взагалі, вранці і ввечері я використовую, як і більшість, мабуть, із вас, певні засоби. Це клінзер, тонер, сироватка, крем під очі та крем для обличчя. А сьогодні у свій догляд я додала маску під очі та маску для обличчя нову. Взагалі, мені здається, що маска під очі – це не дуже у нас популярний продукт, але, знаєте, я дуже рада, що я її придбала. Після неї шкіра навколо очей стала більш заволожена і така, знаєте, дуже приємна на дотик. Тому буду обов'язково її включати у свій догляд. І поки я чекаю 15 хвилин з масками на обличчі, трохи приводжу до ладу раковину. Думаю, багато хто так робить, бо ефективність зараз – це наше все. Поділіться, будь ласка, в коментарях, якими засобами та якою косметикою користуєтесь ви і чи задоволені ви нею. Бо дуже цікаво буде почитати про якісь нові марки, які я ще не пробувала. Вирішила я спробувати новий догляд за шкірою і замовила собі креми з лінійки Rene Dessay або Rene Dessay, не знаю, як правильно. Взяла собі маску та крем під очі, денний та нічний крем та ось таку сироватку. Взяла все на розпив або на розлив, як то кажуть, бо, знаєте, дещо буває мені не підходить, а навіщо платити багато грошей, бо це не бюджетна така косметика. Так у мене вийшло ось із кремом для очей Renew. Він добрий, але він такий, знаєте, дуже легкий на літо, а мені зараз хочеться щось трошки плотніше. Отож взяла із цієї серії. Ну, тільки почала користуватися, подивимось, що буде. Може, пізніше трохи свій відгук вам дам на цю косметику.
І ось така рекомендація буде від мене. У мене зараз дуже сохнуть губи, і в аптеці мені порадили отаку гігієнічну помаду від Topicrem. Дуже класна, коштує 130 гривень, мабуть. І якщо у вас такі ж проблеми, дуже раджу спробувати. Буквально на другий день вже бачу ефект, і вона мені реально допомагає. Дуже багато різних помад та гігієнічних та бальзамів різних я пробувала, але оце зараз для мене найкраще. Я зовсім забула, що почався масляний тиждень. Дякую друзям, що про це мені нагадали. Тому сьогодні вранці вирішила зробити млинці. Рецепт я колись вже залишала в одному із відео, але я думаю, що у кожної господині є свій робочий рецепт, який завжди виходить. А ось що цікаво, яку начинку ви полюбляєте? Ми частіше за все з чоловіком їмо млинці із варенням або з грибами. А нещодавно я спробувала млинці з консервованим ананасом і манго. І знаєте, це було дуже-дуже смачно. І думаю, що треба цей варіант повторити вдома. Вчора зранку встали, у нас все було в снігу, йшов рясний сніг. А сьогодні вранці встала, у нас вже снігу нема. Сьогодні сонечко було зранку, і ось так от усе. Але все ж таки земля мерзла, вода ось на газоні стоїть, на подвір'ї стоїть, газон весь заплесканий. Але я сподіваюся, що це все на газон ніяк не вплине і все буде з ним добре з весни. А у нас прямо весна так відчувається в повітрі. Так класно, аж дихати легше. А у нас тут з'явились якісь першоцвіти, і я не знаю, що це. Чи це проліски, чи це гіацинти. На тюльпани не схоже. І ось тут ось теж щось прокидається. А взагалі дуже хочеться вже вийти на подвір'я і щось почати робити, наводити красу, щось саджати. Уже настрій не зимовий, вже все йде до весни.
Нещодавно у мене з'явився ось такий фен-щітка або стайлер для укладки волосся, і хочу з вами поділитися відгуком на нього. Я взагалі до нього придивлялася, мабуть, декілька місяців, і врешті-решт мені чоловік його подарував на 14 лютого. І знаєте, я дуже задоволена, я ним вже користувалася. І що хочу сказати. По-перше, він дуже приємний на дотик. Із плюсів, він легкий. У нього є отакий шнур, який обертається. Для мене це дуже зручно. Є три потужності, температури, не знаю, як правильно це сказати. І він досить потужний, 1 кВт. Як для такого девайсу це така потужність немаленька. Щітка обертається в обидві сторони. Єдиний мінус – це те, що потрібно затиснути і тримати цю кнопку, щоб щітка оберталась постійно. Щітки насадки знімаються досить легко. Треба лише затиснути оці дві кнопки. Ось так ось. Що ще хочу сказати? Він досить простий у використанні. Можливо, вам він не замінить повноцінно фен, але для тих людей, хто дуже часто робить собі укладки, мені здається, це дуже гарний такий девайс. По ціні я дивилася, що розбіг цін від 800 до 1200 гривень. Ми купляли його у інстаграмі, і він представлений у досить багатьох магазинах. Дякую вам за те, що були сьогодні зі мною і подивились це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було для вас корисним та цікавим. До скорої зустрічі!